Спілкуємося з Ігорем Єдапіним, тренером Кременчука. Ну, от вчора ми слухали ваш коментар після матчу в Кременчуці. Як прокоментуєте сьогоднішній поєдинок? Вчора в овертаймі все вирішувалося, сьогодні в серії булітів команди демонстрували майстерність. Підсумок ваш.
Ну, підсумок, я повторю, скажу, що команди сильні, завжди налаштовуємося, тому такий хокей непростий виходить. Ну, але ось сьогодні по булітах програли, на жаль.
Тим не менш, сьогодні одне очко здобули. Це, до слова, перше очко, яке Кременчук здобув в Києві у протистоянні з Кепіталз. До того були поразки в основний час. Тим не менш, сьогодні два таких досить складних були періоди для вашої команди. Десь і Кирило Кучер підтягував. За рахунок характеру все ж таки закинули одну шайбу і зуміли переломити хід зустрічі, перевести її в овертайм.
Ну, звісно, і характер Кирила дуже чудово зіграв, багато кидків було від суперника, тому, ну, Кирило молодець, гарно підтягнув команду.
Наскільки сьогодні все ж таки впливало те, що 2 дні грали попередній матч команди? Звичайно, рівні умови для обох, але тим не менш.
Ну, як завжди готові, тому завтра у нас ще гра, тому завтра їдемо в Білу Церкву, граємо. Тому, ну, в такому гарному режимі спортивному.
Найкраще налаштування на наступну зустріч – це, напевно, передусім зараз міцний сон після сьогоднішнього поєдинку.
Да ні, ну, ні, все гаразд. Ну, как би, будемо грати, вигравати.
Дякую, бажаю успіху.
Дякую.
Слухаємо післяматчевий коментар головного тренера Київ Кепіталз Вадима Шахрайчука. Пане Вадиме, вітаємо з перемогою. Передусім, як підсумуєте сьогоднішню зустріч? Десь два періоди не виходили буквально з зони суперника, але не закинули достатню кількість шайб, щоб все ж таки в основний час вирішити питання.
Дійсно, дякую, да, перш за все. Дійсно цікавий матч був. Создали, <laughs> опять-таки, забагато моментів. Да, десь, ну, добре, ці два матчі добре дуже зіграв голкіпер команди Кременчук. Працювали, працювали, все ж таки забили другий гол. Все. А потім почали порушати закони хокею, да, за що і поплатились. Кременчук этим воспользовался, да, ну, на жаль, як для мене, я думаю, для вболівальників також, сьогодні потеряли одне очко.
Так, ну тим не менш, якщо оцінювати поєдинок, який відбувався в Кременчуці, особливо 9 хвилин останніх, то, напевно, те, що гра перейшла в овертайм, був не найгірший розвиток подій для Кепіталз в Кременчуці, а сьогодні, навпаки, напевно, для Кременчука. Погодитеся?
Ну да, цілком я згоден, да. Опять-таки 2-0, ну такі матчі ми повинні доводити до перемоги, да.
Да, на жаль, на жаль.
Тим не менш, два очки допомогли знову вийти на друге місце команді, принаймні до завтрашнього матчу «Шторм Сокіл». Наскільки це важливо втримувати цю позицію зараз?
Ой, вообще не важливо, да, було важливо побитися за перше місце, да, а зараз ну, ми маємо ще теоретичні шанси, да, але зараз важливо знайти свою гру, яку ми будемо демонструвати в плей-оффі, за нього зацепитися, да, і далі з цією грою працювати і готуватися до плей-офф. Да. Вже десь такі риски проявляються, да, но ще десь ми загубили її, да, в всіх цих паузах тривалих, там, по 2 місяці, там, по місяцю, десь ми її загубили в якомусь місяці, да, чи в листопаді, чи в грудні, чи в січні. От зараз починаємо шукати. Потрошечку починаємо шукати. Я все ж таки впевнений, що ми нашу гру знайдемо, да, і далі будемо перемагати.
Питання про новачків. Вже другий матч поспіль не потрапляє до заявки Деш Квартароло і навпаки другий матч проводить Радик Хаас. От як прокоментуєте, з чим пов'язано перше, як оціните дії кіпера нового?
Кіпер сьогодні, да, він дійсно тримав нас в грі, там були, дійсно зробив декілька таких важливих сейвів, да, там трошки наші захисники йому не помогли, да, не допомогли. Таких два гола таких, скажем, не фартануло, як кажучи, да. Ну, а що касається захисника, на жаль, він не готов фізично, да, він фізично не готов, тому поки що він не попадає в основний склад.
Зараз останнє питання. Зараз є трошки часу у вас до матчу з Дніпром. Як готуватиметеся до цього суперника? Так, ніби 5 з 5, але та ж таки команда з Херсона видала з тим таки Соколом непоганий поєдинок.
Молодая, злая команда Константина Буценка, да. Якщо так вийти, виграти вже до матчу, то можна поплатитись, можна або потеряти очки, або зробити ці нерви. Да. Тому будемо готуватися. Завтра хлопці отримали вихідний, да, трошки треба перегрузитися, тому що психологічно, да, психологічно втомлений, да, фізично це таке, психологічно, да, це купа цих поразок, оно давить, давило, да. Тому пусть вони відпочинуть, пусть вони побудуть з сім'ями, да, пусть відпочинуть від хокея, скажімо так, а далі будемо готуватися, да, до наступних матчів.
Дякую, бажаю успіху.
Дякую.